Треба було мені набагато раніше познайомитися зі свекрухою, тоді б час собі зекономила. Але я вже чекала дитину, коли ми прийшли до неї в гості, і там я не могла повірити, що жінка себе так може вести. Звичайно, що я їй не сподобалася. Але це вже таке. Я так зрозуміла, що зі своєї родини їй мало хто подобається. «Помовч, я тут гроші заробляю», – казала вона на все, що говорив її чоловік, його батьки і мій майбутній чоловік. Я знала, що Марія Василівна працює в Італії і заробляє гроші, але я не знала, що вона при цьому так себе веде. Навіть мій батько, який заробляв на всіх, мав звичку прилізати в п'ятницю, але він так ніколи з мамою не говорив. З тих зауважень щодо весілля, то я так зрозуміла, що я маю бути в мішку з-під картоплі, а гості з мого боку мають їсти бараболі на лущені з квашеною капустою. А вона має сидіти на чільному місці з сумкою та збирати туди гроші. Після такої гостини я сказала, що весілля не буде. Краще вже розписатися по-тихому і жити десь далеко від свекрухи. Але Марія Василівна сказала, що син у неї один і вона має зробити весілля. Не буду описувати той цирк, бо вона за кожну копійку торгувалася і справді бігала від одного кутка в інший, аби щось вияснити та показувати, що вона тут головна. Далі вона назвала нашу доньку Любочкою, щоб всі її любили, бо вона бабуся, і дала найбільше грошей на все. Далі вона влаштувала мого чоловіка на роботу в водоканал, щоб йшов стаж, і роботи було небагато. Але там, попри роботу, ще й могоричі, і мій чоловік теж став прилізати щоп'ятниці. Звичайно, що я вже з таким батьком жила, то я вже знаю, що буде далі, тому поставила питання або-або. Чоловік не спинявся. По нього приїхала мама, забрала сина і все, що могла винести, бо він чи вона те купляли. Холодильник, посуд, диван. Далі ділила все надароване на весілля. Беріть, що хочете. Я забрала дитину і поїхала до мами. Квартира була орендована і проплачена на рік наперед, але свекруха сказала, що вона забере гроші, бо то її син платив. Отак починалося моє молоде життя, і добре, що я так вчинила, бо інакше не знаю, до чого б це все привело особисто мене і мою доньку. А так ми маємо нову родину, де є зведена сестра і тато, добре живемо, дружно. А моя свекруха й далі в Італії, пересилає сюди гроші, щось купує, дає прочуханки чоловікові, що не так ними розпоряджається. Син її гульбанить і спинитися не може, каже, що то все через матір, бо вона його на таку роботу відправила.
Та всім розказує, як вона мусить бути вдома за чоловіка і за годувальника, бо всі безталанні. Свекор приходив часто до Люби, приносив іграшки і гроші. Бувало таке, що й всю зарплату мені віддавав, коли мені було дуже скрутно. Бери, мені багато не треба, та й Марія передає гроші, а на мої каже, що то сльози, але я непогано заробляю. Чому ви її терпите? Не витримала я, щоб не спитати. Вона колись така не була, та й не дуже мені хтось і треба. А ви не шукаєте просто? Та кому вже такий чоловік треба? Вже мої роки сили пройшли, тепер лиш тіло, аби купи трималося. Ти за мене не переживай, ти про дитину думай, а я поможу. І так він мені довго допомагав, особливо перед школою давав багато грошей, аби Любу одягнути, обути і приладдя купити. Люба дідуся одного й знає, бо ні батько, ні бабця до неї ніколи не приходили. Так що характер людини – то не лише її доля, але й доля тих, кого вона тим характером переважує. Адже так. Підпишись, підтримай українськомовний контент.